Породілля вказала, що дійсно мав, вона була, перебувала в стані вагітності, народила, але після пологів дитину в неї забрала, будемо назвати її е, знайома, яка є уроженка Херсонської області, неодноразово судима, тимчасово без постійного місця проживання, тимчасово проживала в Івано-Франківській, будемо говорити, в Івано-Франківській області. З оперативним заходом ми не змогли встановити дану жінку, і було, але слідство вийшло в ході відпрацювання свідків, е, виявило, що дана особа, раніше суди, неодноразово судима за майнові злочини, вчинила у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року грабіж в місті Івано-Франківську. З даного приводу грабі... було внесено відомості в єдиний реєстр досудового розслідування, зібрано так по, по крупицях докази причетності вини нашої фігурантки, і вона була шостого лютого оголошена в розшук за статтею сто вісімдесят шість частина друга. За сприянням прокурора області ця людина була оголошена, зважаючи з складністю і процесуальною складністю норм кримінального процесуального законодавства, було оголошено в розшук і через суд обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. дванадцять, як зараз встановлено, після вчиненого вбивства жінка виїхала в місто Чернівці, де перебувала до, не, до недавно. дванадцятого грудня, дванадцятого лютого все ж таки оперативні працівники управління внутрішніх справ заходом встановили і затримали цю особу. Як було з'ясовано слідством, що породілля і наша фігурантка в умисному вбивстві є добрі знайомі, коли спільно проживали, на, винаймали квартиру, мали і мали стосунки з одним чоловіком. На ґрунті цих ревнощів і виник конфлікт, який відбувся е, е, на місці, е, на привокзальній площі. За, за чоловіка, бо тому що одна жінка приревнувала іншу, вказала, що, що потрібно позбавитися цієї дитини, так як вона хотіла ем, в подальшому проживати чи одружитися з, з чоловіком, від якої наша породілля завагітніла. Наша злочинниця умисно нанесла декілька ударів під час конфлікту, під час конфлікту породіллю в живіт.
Породіллі розпочалися перейми. Наша фігурантка відвела її в сквер, подальше від прохожих, прийняла пологи. І коли мама хотіла повернути дитину, наша, будемо говорити, вбивця все ж таки настояла, що дитину треба позбавити життя, що вона їй не потрібна. Мама потерпіла на даний час, як могла, відбивала, пробувала відбити дитину від нашої, від нашої вбивці. Однак дитина була позбавлена життя шляхом удушення. Потерпіла намагалася навіть після цього забрати дитину, щоб поховати. Однак наткнулася на опір сторони вбивці, почала, е, почала рятуватися від побиття і залишила місце злочину. На запитання, чому вона не повідомила правоохоронні органи, стверджувала, що боялася за своє життя, так як жінка, яка прийняла роди і позбавила життя її дитину, погрожувала її вбивством. Вона переховувалася, поки не знайшли працівники міліції. На даний час наша фігурантка, яка є раніше судима, уродженка Херсонської області, затримана, обрано їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і вона перебуває в слідчому ізоляторі міста Івано-Франківська. Що на зараз на даний час триває? На зараз на даний час триває зібрання і перевірка доказів вини нашого злочинці до умисного позбавлення життя дитини. Після зібрання цих доказів слідство буде, буде перекваліфіковувати її злочинні дії із сто сімнадцятої на сто п'ятнадцяту частину другу, пункт другий. Це умисне вбивство малолітньої дитини. Чому важливо зараз саме в правовому полі збирати ці докази, перевіряти і підтверджувати в суді? Тому що за даний злочин передбачено покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.